Спілка офіцерів України, в частності обласна організація Спілка офіцерів, яку я очолюю, маю честь очолювати вже давно, не один десяток років, значить, плідно співпрацює з територіальним центром, який на сьогоднішній день очолює Ірина Пантеліївна. Особливо останній період, значить, дуже тісна співпраця. Всеукраїнської громадської організації спілки офіцерів, яку очолює Олександр Вікторович Сасько, значить, нагородити медалями.
Тільки не хвилюйся, моя Україна, буде ціла наша доля. Тільки не хвилюйся, за нашим народом наша сила.
Центр надання соціальних послуг забезпечить надійний тил тим людям, які нас з вами захищають. Багато людей, які сидять у цьому залі, які працюють тут, мають на фронті, на війні знайомих, близьких, дітей і так далі. Вони працюють там на війні в окопах, а ви працюєте тут для того, щоб разом здобути нашу перемогу. Спілка офіцерів України також нагородила працівників центру надання соціальних послуг грамотами.
Тільки не хвилюйся, моя Україна, буде ціла наша доля. Тільки не хвилюйся, за нашим народом наша сила. Похилилась знову калина, залунала пісня солов'їна, і душа народу смілива, наша сила то Україна.